Вітання, друзі! З вами ФУТБОЛ України. Сьогодні говоримо про Ліонеля Мессі, що може зіграти проти збірної України, нашого співвітчизника, якого визнали найкращим в А П Л, а також футболіста Шахтаря, що відмовився переходити у європейський клуб. Далі про це все детальніше, а поки перевірте, чи ви підписані на наш канал, чи поставили вподобайку до цього відео та дзвіночок, який сповістить про вихід нового відео. Отож, Ліонель Мессі вже цього літа може зіграти проти збірної України. Як таке можливо? Розбираємось. Хав'єр Маскерано, який є тренером олімпійської збірної Аргентини, заявив, що хотів би бачити Ліонеля Мессі у своїй команді на іграх в Парижі. Двері для Мессі завжди відкриті, але все залежить від його рішення, а також від його зобов'язань перед Інтером, сказав Маскерано. І саме на Олімпійських іграх Лео може зустрітись із командою Руслана Ротаня, адже збірна Аргентини є у списку наших потенційних суперників. І так, саме Руслана Ротаня, нагадаємо, що нинішній наставник Олександрії буде працювати з командою на іграх у Парижі. Зауважимо також, що за регламентом Олімпіади молодіжні збірні можуть заявляти до трьох гравців більш досвідчених, аніж молодіжка. Тож чекаємо заявки і від нашої команди, а поки вангуємо, хто ж там може опинитись. Вже у четвер донецький Шахтар матчем проти Марселю розпочне офіційний дві тисячі двадцять четвертий футбольний рік. Будемо вболівати за нашу команду, а тим часом дізнаємось, хто ж стане головним арбітром цього поєдинку. Так, за повідомленням УЄФА, матч однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи між Шахтарем та Марселем розсудить бельгієць Рік Ламбрехтс. Асистентами головного арбітра будуть Йоде Вейрт та Кевін Монтені. Четвертий арбітр Натан Вермбоен, усі вказані судді також із Бельгії. На варі працюватиме арбітр з Нідерландів Деніс Гіглер, а асистентом відеопомічника стане бельгієць Ян Ботерберг. Нагадаємо, матч Шахтар Марсель відбудеться у четвер п'ятнадцятого лютого та розпочнеться о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Ну і ще про Шахтар. Фабріціо Романо знову з'явився у Твіттері і повідомив, що згідно із новим контрактом Георгія Судакова вже влітку активується його клаусула, що прописана на рівні сто п'ятдесят мільйонів євро. Взимку, нагадаємо, гірники вже відхилили пропозиції у розмірі близько сорока мільйонів. Летимо до А П Л, де гравця національної збірної України визнали найкращим у чемпіонаті Англії. Маєте здогадки, хто це? Окей, відкриваємо завісу, мова про Віталія Миколенка. Українець продовжує збирати чудову статистику у чемпіонаті Англії і на даний момент він є найкращим лівим захисником за версією WhoScored. Середня оцінка Миколенка на даний момент сім нуль два. Усього на одну десяту поступається йому американець Ентоні Робінсон із Фулгема, далі у рейтингу Альфі Дауті із Лутона та Ден Берн з Ньюкасла. Зауважимо, що у топ-п'ятірку входить також Олександр Зінченко з Арсеналу, його середня оцінка шість вісімдесят вісім. Цього сезону в А П Л Миколенко провів дев'ятнадцять матчів, забив два голи та двічі визнавався найкращим гравцем поєдинку. Далі до Андрія Ярмоленка, який у своїх соцмережах видав справжню базу. Футболіст відреагував на фотоколаж, де путінська Росія порівнюється із гітлерівською Німеччиною. На фото російські спортсмени вишикувалися під Москвою у літеру Z. Андрій підписав це фото лаконічно: країна г**онів і терористів. Далі говоримо про товариські матчі. Напередодні п'ять клубів У П Л, що наразі продовжують підготовку до другої половини сезону, провели контрольні поєдинки. Так, київське «Динамо» зіграло із латвійським клубом Ер Еф Ша і завдяки голу Шапаренка на шістдесят дев'ятій хвилині з пенальті здобуло мінімальну перемогу один нуль. Рівненський Верес із таким же рахунком переграв латвійську Лієпаю, переможний гол забив Яго. Олександрія тричі забила у ворота Сабуртало, спочатку був автогол, а потім дубль Погорілого, загальний рахунок три нуль. Полтавська Ворскла не залишила шансів Пахтакору, голи Степанюка, М'якушка, Ковталюка, Корнієнко та Скляра. Ну і криворізький Кривбас провів матч проти іспанського клубу Реал Мурсія та здобув впевнену перемогу із рахунком п'ять два. Що ж, наприкінці поговоримо про футболіста донецького «Шахтаря», який відмовився покидати команду та переходити у європейський клуб. Мова піде про Олексія Кащука, який відмовив турецькому Трабзонспору. За інформацією Футбол двадцять чотири, двадцятитрирічний українець міг поповнити склад клубу з турецької суперліги. Трабзонспор активізувався після зірваного трансферу Кащука у Мальорку. Проте «Шахтар» не влаштувала сума пропозиції, та й сам Олексій не захотів до Туреччини. Повідомляється, що він має намір допрацювати свій контракт з гірниками, а після цього у статусі вільного агенту переїхати в Європу. Сам футболіст у коментарі трибуні сказав про це наступне. Трансфер у Мальорку зірвався. Про Трабзонспор нічого сказати не можу. Зараз ситуація, що у мене контракт з «Шахтарем» до літа, тому буду тут. Що ж, друзі, таким було наше нове відео. Ми чекаємо від вас лайку до цього відео, а ви чекайте від нас свіжого відео вже завтра. До зустрічі!